Просили мама, просили тато, і ви мене просили, розкажи якісь історії про своє дитинство. Воно в мене настільки насичене, що просто, ну, тут 3 хвилини, що можна встигнути розказати за 3 хвилини? Ну, серйозно. Це або півгодини, або треба в трансляцію, я не знаю, ну, але я не знаю, як виходити. Коротше, історія номер 1. Моє місто розділене на дві частини. В одній частині живу я, в іншій частині жила на той момент моя найкраща подружка. І на одному поверсі з нею жила моя бабуся, до якої я приходила на літні канікули. Завжди, кожного року. І от ми рішили з нею звідти, від моєї бабусі, прийти сюди, бо мені потрібно було щось взяти. Ми пішли, і в неї ще була на 4 роки від неї молодша сестра, тобто від нас, а вона моя ровесниця. Ми ідем, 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 все добре, ми взяли, я не пам'ятаю, що нам треба було взяти, ми те взяли. І ми вирішили піти річкою, ну, якимись дебрями, коротше. Ми йдемо і дивимося, там якийсь закинутий вагончик. І там дуже скулить таке песеня маленьке, ну, по голосу чути. І ми вирішили підійти, ну, що там відбувається. Ми підходимо, виходить якийсь такий дідуля, ми його трошки злякалися, але підійшли, спитали, ну, вам може помогти чимось чи що. Він каже: «Ні-ні-ні, діти, не треба, в мене тут песенята родилися», каже, щось там, я не знаю, місяць назад, каже, не знаю, куди їх подіти. Ми кажемо: «Боже, та ми ж їх візьмемо, ми так хочемо песика», ми вже собі, ми вхопили по одному штуці, кожна по одному штуці, і пішли собі, ну, до моєї бабусі туди додому. Ідем, ідем з тими собаками, а ми їм зробимо там, я не знаю, а ми їм зробимо там якусь будку. Ми їм виділимо зі своєї посудки якісь там дуже важні каструльки. Подружка каже, що в мене в тата є стара якась там куртка, і ми положимо їй ту куртку тим песенятам, і, ну, все буде класно. Ми прийшли такі щасливі, прийшли. А це вже було на минуточку година 9 вечора, напевно. Ми прийшли, до мене зразу бабушка: «Ти де так довго була?» А я тут пішла ще зранку, знаєте. Ну, ми поки туди, поки сюди, біля річки посиділи. І я не знаю, як зараз, але на той момент, от ти півдня десь лазиш, тобі їсти взагалі не хочеться. А зараз кожних півгодини і вже, знаєте, щось трошки смокче. Коротше, прийшли ми, я кажу: «А можна я тобі дещо скажу?» Вона каже: «Що таке?» А ми їх залишили на, ну, якби на поверсі, а зайшли, позаходили додому, щоб сказати таку радісну новость. Зайшли, в мене бабушка як почула: «Ви що, придурки? Ви що наробили? Ану, взяли тих собак, кому вони треба, ті собаки? Винесли їх». А ми ж понімаємо, що ми, якщо їх винесемо, вони маленькі зовсім. Якщо ми їх винесемо біля під'їзду, ну, вони просто здохнуть, нічого з них не буде. І ми в 10 чи в 11 годині просто беремо і несемо тих собак, коротше, до того діда.